Добрий вечір, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, це мої квітки померзли вже зовсім. Бачите, як такий нині морозисько був, що вони вже змерзли. Це я повирізала на букети. Так, це мої троянди ще не обтяті. Вони ще пупляхи мають. Ось так, щось таке то. Ну, менше з тим. Я прийшла до гортензії. Вчора на стрімі дівчата казали показати, як я повтинала, щоб вони визрівали. Бачите, дівчата, я одним втяла вершки, а другим пару штук не втяла, чотири гілячки не, не втинала. Подивіться, котрі будуть кращі. Ті, що втяті, чи ті, що не втяті. Оце я тут ото вершки втяла, вони вкорінилися. Бачите? Ось тут повитинала, щоб повкорінювалися. Ось ті, що, щоби були. Ой, моє. Померзло все вже. О, бачите як, дивіться, тут руда, а тут зелена. Ось, не визріла добре. Вона от донизу йде аж, бачите, і зелена. Не руда. Ось, паршиво визріла. Бачите? Так краще. Ось, отак я дивилася, що вона казала, щоб втяти, який ви хочете за високий корч, тоді ось тих бруньок вона пусте гіляки і буде на весну цвісти гарно великим корчем. Ось так. Я так зробила, я не знаю, як вона, е, котра краще буде, на весну я покажу, котрі краще, ті, що я поврізала, чи ті, що я вершки не врізала. Чи вони пообмерзають, чи ні. Хочу всього того все змерзне. Оце, бо воно молоде. Ось, і воно не дерев'яне. Оце тут таке грубе, цупке, руки в гарбузові, так, грязні руки. Ось. Бо думаю, за щось мала відео зняти і вбий не помню за що. Почала зліплювати відео, слухати, за що я казала за гортензію, і нагадалася. Оце так, бачите, я її ось так зробила. Пообрізала і попробую, попробую, скажу тоді, котрі краще, чи ті, що врізані, чи ті, що не врізані. Ось отут я викопала гібіскус, тут і там повикопувала. А та юка тут покамість буде, хоча її то і звідси треба убрати, забрати, щоб її тут не було. Мені треба звідти з того великого квітника повикопувати Рози і сюди пересадити їх, щоб вони тут росли, тут і в там той квітник. Ось. Ось це о зелене трохи треба буде. Воно вже дуже велике. Бачите, яке? Трохи треба буде таку туди його позавертати. Ось. Та є то таке. Те добрий вечір росте. І оце мої трояндочки. Там та ще цвіте, ще пупляхи має. Треба те все пообрізати, все поробити. Не знаю, коли його, правда, все встигнути. Ну нічого. Якось встигнемо. Оце сюди присадила один гібіскус ще. Оцю велику гіляку треба буде обрізати, взяти того високоріза і його при стовбурі отам відрізати, ту велику. Оцю одну і там ту другу, ті дві гіляки. І ще, напевно, тут зо дві обріжу, щоб сюди вони тінь не робили мені. Ось, та й усьо. Ось ще мій один гібіскус. Теж вигнав пупляхи, що воно нагадався. Його треба звідси забрати. Ось, виноград, бачите, як змерз. О. Ну нічого. Це моя гвоздика. Ось. Оце той пагін, що вітер зломив мені. Жалко, ну нічого. І оце мені треба оці оюки звідси повикопувати. Як їх викопати, уявлення не маю. Бо вона, бачите, мені що робить? Рози з'їдає тут і тут. І там, он, де між ними роза, лучше її викопати і звідти мені рози гарні забрати, сюди пересадити. Щоб було гарно. Ось, і буде тоді красота. То ще тут в мене юка, та гібіскус, там он на льохові два. І в там тому квітнику четвертий. І їх всіх треба викопати, звідси забрати. Тут в мене тюльпани посаджені, тут троянди, а та юка геть нікудишня. О, то тут ще й третій корч є, ще й треба ту забрати. Коротше кажучи, не знаю, як мені її викопати, щоб нічого не поломити. Якби я знала як, я вже, може б, її нині і викопала. Ось, но не знаю, як мені влізти. Бо під цією юкою в мене і тюльпани, і та царська корона, чи лілія, як там на ню кажуть. О, ось такі то справи. А це вже летять мої кози, аж земля двихтить. Ох, мої голодаючі. Ох, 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 який мій кавалер великий. Біжи, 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 біжи. Бігом на місце всі. Місце! Місце! Пшт, місце! Бігом! Бігом, мале місце! От так. Місце і місце. Так, козьол, місце.
Так що ось такі то справоньки. Ось такі піонери у мене. Це мої кури. Це їм їсти понатирала. Ти їх прив'язуй. Давай. Ти не змерзла, доць?
Я сьогодні завела там, де не було обгризано. Молоденьке, синеньке дерева. Хай вони пасуть собі скільки хотіли.
Бачу, понапасалися файно. Ну так жируть жадно, таке враження, ніби вони рік не їли. І не пастися ходили, а дрова рубати до лісу.
Там стільки трухлявих дерев лежить. А позняти, там стільки трухлявих дерев лежить, а позняти на її.
Га?
До мене сьогодні Люська підходила.
Ти її Люською назвала?
Ну, Люся або Дуся, не знаю.
У мене сіра, сіра і рижа <laughs> були.
Тоді вже краще Дуся. Прикольно. Підійшла, сиджу на пеньку, ну, типу на почепку.
О.
Чую, щось до мене підійшло. Обертаюся, дивлюся, це вона мені під куртку залізла.
Сховалася, змерзла. Ось такі то справи.
Я її погладила так.
Так що, я думаю, я на ваше запитання відповіла. Тепер біжу до роботи далі. Ось.
Не їч її.
Та вони обидві одна в другу їдять, то дуже добре.
Знаю, але не
Вперед одної з'їдять, тоді в другої їдять. Каже, давай ми вперед твоє з'їмо, а потім кожна своє. <laughs> То так моя мандаринка каже до білобокої. Каже, давай вперед твоє з'їмо, а тоді кожна своє. Тільки вона ще тоді вмудряється і в кориці видерти, і в білобокої.
Кориця, кажу.
Ось так. Мої красунечки. Ай, мій красунчик. Йо.
Палка.
Га?
Що це за палка?
А то там так була.
Перший раз бачу.
Так, щось таке. То що ви голови позадирали? Померзли? Наїжачилися? Сіно лежить, зерно лежить, вперед смачного.
Може, там.
Зерно досипала, сіна позворушила.
Мам, куди його прив'язувати?
Ой, зараз я прив'яжу. Все, добре, давайте я прив'яжу черниша. Всім па-па.